Це моя дружина.
Ага, приємно познайомитись.
А це мій бос. Я тобі багато розповідав про нього.
Перепрошую, що відбувається?
Можете називати мене Генрі.
<laughs>
Мамо?
О, а у тебе також є син. Ти не говорив. Привіт. Мене звуть Генрі. Сюрприз. Гаразд, піду вмию руки та повернуся. Добре.
Перепрошую, що відбувається?
Будь ласка, будь ласка, допоможіть мені.
Ви хто?
Я збрехав босу, що в мене є сім'я, щоб здаватися надійним. Без цього я не можу отримати підвищення. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Не вплутуйте сюди нас.
Добре. Ей, хлопче, а, хочеш, щоб я тобі замовив найсмачніший десерт у меню?
Мені ж тринадцять. Мене не можна купити десертом. <laughs>
Добре. А як щодо нового айфона?
Хм, інша розмова.
Бене.
Мамо, у мене ж старий телефон. Йому п'ять років. Думаю, це хороша угода.
Я згоден з тобою, хороша угода, дай п'ять. Чудово. Я Джон. А ти?